Не вимірює вихідну потужність, показує 0 Вт. Ще є над чим попрацювати. Блін. Не так все просто, як здавалося. Ще один статевий акт з інвертором. І вуаля, є. Пішов облік часу, є облік споживання, запустилися вентилятори. Тепер добре. Тепер трошки розряджаю і тоді перевіряємо зарядку. Тепер тестую під великим навантаженням, трохи страшно. Це десь біля пів кіловата мало би бути зараз. Менше трошки. Ну є, пів кіловата. Працює. Даю більше, біля кіловата. Працює. Кіловат. Ще лампочка. Впав в аварію. Де моя лампочка? То був перегруз чи то вже кінцева? Це був перегруз. Тобто 2 кВт, як намальовано на ньому ззаду, він не тягне. Добре, давайте назад. Пів кіловата і лампочка. 700 Вт. Працює. І головне, бачимо, що захист працює. Це дуже добра ознака. Мені не подобається нагрів. Ще вентилятори не включилися. Може, він, в принципі, такий самий гарячий, як EcoFlow, але радіатор з транзисторами синхронного випрямляча гріється доволі відчутно. Транзистори, що я поставив, навіть кращі за параметрами, ніж оригінальні. Ну, але це як факт. Не буду його мучити. Як бачите, потужність тримає. Все в порядку. Вентилятори включаються, виключаються. От пішли на маленьких обертах поки що, напевно, це все ж таки норма. Тепер, що найбільше мене гризе, це є зарядка. При довгій роботі фактично на 200 Вт вентилятори теж виходять на максимум. По-моєму, це є от максимальна потужність вентиляторів. Той радіатор, за який я згадував, стоїть не в зручному місці. Він закритий з одного боку конденсатором банкою, з другого боку до половини знизу конденсатором фільтра. Тому може так, але я не впевнений. Поки що наблюдаю. Повітря на виході зимне, але точно знаю, що радіатор всередині гарячущий. Крім того, поставив власне кришку, щоб забезпечити правильний обдув повітрям. Поки що працює нормально. І, як бачили, тримає більше кіловата потужності. Тепер перевіряємо сонце. Роз'єм сонця заведений на верхню плату. Значить, плюс-мінус до 28 вольт, мінус сюди, плюс сюди. Підключив. Пішов струм. Зарядку бере, від сонця заряджається. Значить, цей блок, що був випалений, це не сонце. З діодом це все ж таки зарядка. Працює, зарядка від сонця працює. Тут питань нема. Добре, ще трохи розряджаємо і перевіряємо зарядку. Ну і зарядка. Подаю 220.
Мережу бачить, але індикатор входу блимає. І потужність не бере. Розряд 95%, тут налаштувань ніби ніяких модних немає. Теоретично би мало вже працювати. 1 Вт. Не знаю, мені це не подобається. Я думаю, воно би не мало блимати. Бо коли в нас блимав вихід, то він не працював, не бачило струму тоді. Мушу лізти ще повторно до цього вузла. Транзитом йде чи ні? Незрозуміло. Беру лампу. Вхід 0, значить навіть транзитом не йде. Ще треба перетрясати далі. Не так все просто, як здається. От то називається взяти в ремонт раніше перепаханий пристрій. Блін. Повторно коперсаємося в платі з метою розібратися з зарядкою. Тепер вже є повне розуміння роботи схеми. До описаного раніше додається імпульсний блок живлення на власні потреби, заживлюється процесор і основні кола пристрою або від батареї, або від імпульсного блока живлення від 220 мережі. Ось вхід. Запобіжник, фільтри, діодний міст, є токомірний датчик. Далі попадаємо, власне, на незрозумілий нам дросель, транзистор і діоди. І це виходить АПФЦшка, котра напомповує до 400 вольт від мережевих 220 ось сюди напругу. І тоді в зворотньому режимі синхронний випрямляч перетворюється на DC-DC перетворювач і нарізає імпульси на високовольтний трансформатор в даному випадку, котрий понижає, і низьковольтна частина в нас працює в режимі синхронного випрямляча, заряджаючи акумулятор. Тобто схема працює реверсом. Тепер вже зрозуміло. Проблему знайшов, виправив, знову збираємо і пробуємо, чи не стрельне. Напряму реле спрацювало, мережу побачило, не блимає. 500 Вт вдуває, кіловат вдуває, ніхрена собі. Цікаво, що буде з нагрівом. Нагрівається доволі швидко радіатор. Тут мусимо прогнати цикл. І стрельне або не стрельне. От вже палець тримати фактично не можу. І це мені не подобається. Поки що виключаю, буду думати. Борюся з перегрівом. Станція вже працювала і працює, але був перегрів навіть на холостому ході. Боровся з тим, вроді знайшов причину, вроді якби розібрався. Ситуація доволі цікава. Якщо подивитися на осцилограф, можна побачити ось таку картину на затворах. І якщо то діло розтягнути, можна звернути увагу на фронти і спади сигналу. А збоку ось тут зараз глянемо, як було. Тобто зараз практично в два рази зменшилися перехідні процеси котрі мали місце на включенні-виключенні транзистора. Транзистор в такому випадку не повністю відкритий, не повністю закритий, якраз тоді він і перегрівається. Ось такі моменти. Аналоги по параметрах не завжди є добре, бувають нюанси, треба їх враховувати і по факту розбиратися. Було страшно, бо ціна помилки тут доволі висока по вартості деталей, на цей раз повезло. Вже більше як півгодини на прогоні. Нагрів піднявся дуже плавно. На холостому ході вентилятори вийшли на обороти трошки менше середніх, і далі нагрів не збільшувався. Радіатор на доторк був відносно некомфортним, тобто гарячим. А от коли я навантажив станцію, от зараз 253 Вт, нагрів зменшився. І вже от хвилин 10 на цьому навантаженні радіатор став зимнішим, вентилятори скинули оберти до мінімальних. Я не знаю, це якийсь парадокс. Ще 15 хвилин і радіатор став ледве теплим, вентилятори майже стали на зовсім мінімальних обертах. Я знаю, що в інверторах на холостому ході гріється вихідний дросель, і це нормально. Але щоб от синхронний випрямляч під навантаженням грівся менше, ніж на холостому ході, я не знаю. Поясніть, якщо хтось може. Навантаження 513 Вт, 20 хвилин плюс. Вентилятори набрали оберти. Очікувано почав грітися вихідний гашміст, а синхронник практично зимний. І так само перетворювач низькочастотний, ледве-ледве теплий. От завершую розряджати акумулятор, 725 Вт, вже десь півгодини гружу станцію. Синхронник ледве теплий, гашміст гарячий, тяжко тримати палець, але там не мінялися транзистор, нічого не чіпали, це є як з заводу. Вихідний низьковольтний перетворювач ледве теплий, як і був. Тобто працює воно штатно, так як має працювати, тут питань немає. Залишилося подивитися, як воно переходить на байпас. Шнур 220 і вмикаємо його сюди. Напругу побачило, було переключення. Ми пішли байпасом і пішла зарядка. 727 Вт йде в навантаження, а споживається 1050. Різниця — це і є потужність зарядки. Ось воно пакує. Якщо відключити, воно переходить на інвертор з байпасу і продовжується розряд. На інвертор на вихід немає нічого, а кіловат 65 Вт вдуває в зарядний пристрій. Можу навіть відключити вихід 220, він нам не потрібний. І тепер наблюдаємо за зарядкою, яка буде ситуація з зарядним пристроєм, з його роботою. Пройшло 15 хвилин, станція вдула вже 4 з гаком відсотка. Продовжує помпувати кіловат 70 Вт. Вентилятори вийшли на максимум. Низьковольтний пробував, ледве теплий. Гаш-міст, звичайно, відключений, холодний.
А радіатор з синхронним випрямлячем і DC-DC перетворювачем звичайно гарячий. Причому пальці на ньому тримати вже важко. Хоча ми знаємо вже, що синхронник не гріється сильно, значить, гріється сам перетворювач DC-DC. Але там рідний транзистор, тому я до цього поки що не пхаюся, наблюдаю. Отже, 5% ми залили. Мабуть, при такій потужності воно мусить бути гарячим і там нічого не зробиш. Так воно собі вже гудить більше 20 хвилин. 53% вдуло, продовжує вдувати більше кіловата. Трохи страшно, але як мінімум в аварію не падає, поки що нічого не стрельнуло. Під кінець заряду потужність падає і гарно вловив момент, коли якраз падає швидкість обертання вентиляторів. Тобто вже при 600 ватах він скидує швидкість вентиляторів. Це може свідчити про його штатну і нормальну роботу. На цьому крапка, хай ще дозаряджається і буду скручувати. 100% зарядилася. Станція готова.